До людей, які мені сказали, що, ну, мають право, що Таня, шикуєш, 160 гривень потратила на 2 кілограма цибулі. Дивіться, от отак, 160 гривень за страву. Це ж не дуже багато. Це перше. Якби от оце прийшли до вас друзі, і ви їм оце виставили за 160 гривень такі дві тарілочки. Замість чіпсів, замість сухариків, замість оцієї всієї фігні, типа снеків. От отак воно на 160 гривень тягне. Тягне. Ну, тягне, давайте будемо відвертими. А тепер уявіть, що ви прийшли в кафе і замовляєте цибуляні кільця по 80 гривень за порцію, за 162. Чи 160 гривень воно б коштувало у кафе? У кафе там 8 кілець 100 гривень, чи поправте мене. От в кафе, для кафе це взагалі дуже дешево. Ну от все пізнається в порівнянні. Для 2 кілограмів цибулі, основного інгредієнту цих кілець, 160 гривень багато. Для двох порцій цибуляних кілець, ой, упало, 160 гривень нормально. Для двох отаких блюд у кафе 160 гривень це дешево. І Марсу попало. Блін, упустила одне колечко. Ну вже хай собака з'їсть. В общем, ви поняли мою думку.